Вітаю, друзі! Не так давно на каналі вже був огляд флагманського ноутбука від Dream Machines з рідинним охолодженням, який за дизайном, корпусом і всіма зовнішніми характеристиками фактично є ідентичним герою сьогоднішнього відео. Але тоді це була конфігурація на процесорі Intel з відеокартою RTX 5090. Як відомо, протистояння між Intel та AMD можна назвати вічним. В кожного табору є свої прихильники, свої аргументи та свої сценарії використання. Саме тому сьогодні ми подивимось на цей самий ноутбук, але вже на платформі від червоних, з трішечки простішою відеокартою. Тому зустрічайте Dream Machines RT5080-16UA32. Ззовні за конструкцією корпусу, екраном, клавіатурою та системою рідинного охолодження це повний аналог тієї моделі, що вже була в мене на огляді. Тому на зовнішніх особливостях я сьогодні не буду зупинятися надто детально. Тут все те ж саме, просто інша начинка всередині. І так, водянка є в обох моделях. Корпус повністю металевий, чорного кольору, строгий та лаконічний. Порти розташовані з боків, а також позаду, що зручно для підключення різного обладнання. Зліва в нас комбінований аудіороз'єм, повнорозмірний USB Type-A, USB Type-C і на краю 2,5 гігабітний Ethernet. Позаду в нас HDMI 2.1, міні-DisplayPort, роз'єм для підключення живлення, ще один USB Type-C, а також роз'єм для підключення шлангів від зовнішнього блоку рідинного охолодження. Справа два USB Type-A, повнорозмірний кардрідер і на краю замок Kensington. Всі USB Type-A версії 3.2 Gen 1, а обидва USB Type-C 3.2 Gen 2, які підтримують підключення зовнішніх моніторів через DisplayPort 1.4 і живлення по стандарту Power Delivery 3.0. Набір роз'ємів досить гарний і підключити можна практично все, що потрібно. Клавіатура повнорозмірна з цифровим блоком, дуже приємна на дотик і тактильно, і по ходу клавіш, і по чіткості кліку. Є повноцінна RGB підсвітка з підсвіткою символів. Тачпад великий, класичної конструкції. До того ж, під передньою частиною ноутбука є невелика RGB смуга. Вона трохи підкреслює ігровий характер пристрою та додає яскравого акценту. За звук відповідає пара двохватних динаміків, розташованих на нижній частині корпусу. Звучання досить гучне і в цілому приємне для ноутбука. Проте на вау-ефект та глибокі низькі частоти розраховувати не варто, адже сабвуфера тут немає. Акумулятор чималий, ємність 80 Вт годин, але при такому потужному залізу чекати чудес від автономності також не варто. На це також натякає блок живлення на 420 Вт. Одна з особливостей цієї моделі – це шикарний дисплей. 16-дюймовий міні-LED з роздільною здатністю 2560 на 1600 точок, частотою оновлення в 300 Гц і максимальною яскравістю 1000 ніт.
Тут справжній чорний, шалена контрастність і точне відтворення кольору. Для роботи з графікою передбачені профілі під sRGB, Adobe RGB та DCI-P3. Екран відкривається на 180 градусів, що додає зручності для різних сценаріїв використання. Над екраном тут розташована Full HD веб-камера з фізичною шторкою, парою мікрофонів та інфрачервоним сенсором для розблокування по обличчю. Камера пише відео у форматі Full HD з частотою 30 кадрів на секунду. Якість цілком адекватна для відеодзвінків.
Раз, два, три, раз, два, три. Ось таким чином записує відео веб-камера ноутбука Dream Machines RT5080-16UA32. Раз, два, три, раз, два, три. Також можете оцінити якість запису звуку на вбудовані мікрофони.
Тепер переходимо до основної відмінності між цими моделями. Це залізо. Процесор тут 16-ядерний 32-потоковий AMD Ryzen 9 9955HX3D. Відеокарта — це Nvidia GeForce RTX 5080, в якої 16 ГБ відеопам'яті та TGP до 175 Вт. Разом з ними встановлено 32 ГБ оперативної пам'яті DDR5 5600 в двоканальному режимі. Накопичувач формату M2 від ADATA Legend 860 на 2 ТБ з дуже хорошими швидкостями як на читання, так і на запис. А за бездротове підключення відповідає Wi-Fi 6E. Модуль Mediatek MT7922. Також передбачені можливості апгрейду. Тут можна замінити оперативну пам'ять, замінити основний SSD та додати ще один накопичувач. А при замовленні на офіційному сайті Dream Machines можна одразу скористатися конфігуратором і замінити модулі пам'яті на ті, що вам більше до вподоби, обравши потрібний об'єм одразу. Також з цікавого, тут використовується материнська плата формату Splitboard, тобто вона фізично розділена на дві частини: під процесор та під відеочіп. Тому у випадку ремонту така конструкція простіша та дешевша в обслуговуванні. Але, звичайно ж, мова тут не йде про домашній ремонт. А також для процесора та відеокарти тут використовується термоінтерфейс на основі фазового переходу. Його головна особливість в тому, що він змінює свій стан з твердого в майже рідкий під дією температури. Завдяки цьому теплопередача значно покращується. Система рідинного охолодження йде в комплекті і є однією з ключових особливостей цього ноутбука. Процес заправки та підключення рідинного охолодження я детально показував в огляді на попередню модель. Якщо цікаво, ось тут в підказках буде посилання на те відео. Тепер переходимо до тестування продуктивності. Тому підключаю водянку, виставляю режим максимальної потужності, тут він називається турбо, і прогонимо ноутбук в синтетичних тестах для наочності, щоб показати цифри і мати змогу порівняти їх з іншими моделями. Перед вами результати тестів. Cinebench в одноядерному та в багатоядерному режимі, а також тестування в бенчмарку Geekbench 6 в одноядерному та в багатоядерному режимі. Також дискретна відеокарта в Geekbench 6 в тесті OpenCL набирає ось стільки балів, а в тесті Vulkan показує такі результати.
Ну і також протестуємо ноутбук в PC Mark 10. Тепер настав час перевірити його в реальних сценаріях, а саме протестувати ігри. Для тесту я, як завжди, обираю Cyberpunk 2077. На мій погляд, це один з найнаочніших прикладів, де можна побачити реальну продуктивність системи і оцінити, на що вона здатна. Спочатку запускаю систему з підключеною водянкою, виставляю максимальну роздільну здатність 2560 на 1600 точок. Обираю максимальний пресет графіки трасування променів, повний газ. Генерація кадрів вимкнено. І ось такий результат ми отримуємо в вбудованому бенчмарку в Cyberpunk 2077. В середньому при цих налаштуваннях ми отримуємо 56, майже 57 кадрів на секунду з мінімальними просадками до 50 кадрів, і максимальна кількість FPS це в нас 64. В принципі, грати на таких налаштуваннях можна, але це не зовсім комфортно. Далі повторюю той самий тест, але цього разу вмикаю DLSS з множником 4, щоб побачити потенціал RTX 5080. І тут вже ситуація значно приємніша. Картинка стає надзвичайно плавною, а грати при такому FPS – справжнє задоволення. При максимальних налаштуваннях з ввімкненою генерацією кадрів ми отримаємо в середньому 175 кадрів за секунду з мінімальними просадками до 159 кадрів і максимальною кількістю кадрів 192. Тепер відключаю водянку і проводимо ті ж самі тести. Вмикаємо пресет графіки трасування променів повний газ, генерація кадрів вимкнено. Отримаємо майже ті ж самі результати, як були з використанням водяного охолодження. А саме, середня частота кадрів у нас 54 кадра за секунду, мінімальна 48 і максимальна 60 кадрів за секунду. Знову вмикаємо трасування променів повний газ, генерація кадрів DLSS з множником 4. З генерацією кадрів ми отримаємо значно приємніші показники FPS. А саме, середнє значення це в нас 170 кадрів за секунду з мінімальними просадками до 155 кадрів за секунду, а максимальна кількість кадрів це 187. Як бачимо, різниця в FPS в іграх мінімальна, що з підключеною водянкою, що з відключеною. А все тому, що у нас відеокарта має і так гарне охолодження, що пасивне, що активне через водянку. Але ось температури на процесорі та на відеокарті набагато приємніші, коли підключена водянка. А також ключова відмінність відчувається в комфорті. З підключеною водянкою рівень шуму суттєво нижчий, і це робить ігровий процес набагато приємнішим. Останнє, що залишається перевірити, це температури. Для цього я запускаю стрес-тест і подивимось, як себе поводить ноутбук при максимальному навантаженні з підключеною водянкою і без. Отже, при стрес-тесті з підключеною системою рідинного охолодження процесор видає максимум 153 Вт. При цьому його частота тримається на рівні 4300 МГц, а температура була цілком комфортною. В середньому 84 градуси Цельсія. Тобто при такій температурі немає ніякого тротлінгу.
І процесор працює на повну потужність. В цих самих умовах відеокарта Nvidia GeForce RTX 5080 має TGP 174 Вт і температура в районі 67 градусів, що, чесно кажучи, досить приємно. Тепер відключаємо рідинне охолодження і отримуємо ось такі значення. TDP процесора падає до 126 Вт. При цьому і частота знижується до 4000 МГц. А температура зростає і становить вже 90 градусів. На відеокарті з лише вбудованим охолодженням TGP тримається на позначці 174 Вт. А ось температура зросла до 85 градусів. Система рідинного охолодження тут дійсно показує себе дуже добре. З підключеною водянкою процесор стабільно працює на високих частотах, без тротлінгу і з комфортними температурами. Проте без зовнішнього охолодження ноутбук також залишається працездатним, але різниця досить відчутна. Процесор знижує споживання та частоту, а температури як відеокарти, так і процесора стають помітно вищими. В середньому десь на 10-15 градусів. Тому рідинне охолодження тут – це реально робочий інструмент, який дає нижчі температури, а головне менше шуму і стабільну продуктивність під максимальним навантаженням. Підсумовуючи, Dream Machines RT5080-16UA32 – це дійсно потужний ноутбук з топовим процесором від AMD, продуктивною відеокартою, шикарним міні-LED дисплеєм і реально ефективною зовнішньою системою рідинного охолодження. До приємних бонусів можна віднести повністю металевий корпус, адекватну веб-камеру з фізичною шторкою, наявність кардрідера та зручну повнорозмірну клавіатуру. Цей варіант виглядає особливо цікавим для тих, хто віддає перевагу платформі від AMD. В порівнянні з флагманською моделлю на Intel та RTX 5090 тут використовується трохи простіша відеокарта. Втім, вона демонструє дуже гідні результати, а сама конфігурація виходить більш привабливою за ціною. Якщо бюджет дозволяє і потрібна повноцінна заміна настільного ПК в форматі ноутбука, це справді вартий уваги варіант. На цьому будемо завершувати. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, що ви взагалі думаєте про такі ноутбуки з рідинним охолодженням. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та до зустрічі в наступних роликах.